В ліс по гриби ходить, дрова сам приніс, сам й порубав. Їсти варить та ще й за гончарне коло, як настрій сідає. Іван Бібік у свої 90 років може фори дати й молодому. Найстаріший гончар України, заслужений майстер народної творчості Іван Бібік святкує ювілей. З поважною датою гостей приїхало привітати так багато, що у маленькій хаті в Олешні і розміститися всім охочим важко. Набилися, як у рукавичку. З нагоди свята грамоти від облдержадміністрації, обласної ради, департаменту культури та Національної спілки майстрів і теплі слова привітань.
Щира вдячність вам за самовіддану працю, Іван Іванович, вірність заповітам предків, виховання у підростаючого покоління любові до рідної землі, поваги до народних традицій, гордості за українську державу, невичерпної енергії вам і здоров'я.
На здоров'я майстер не жаліється. Чує погано, а от пам'ять має дивовижно точну. Може в деталях переказати діалоги піввікової давнини. І про рід свій відомий розкаже у подробицях. А ще зарядить байку власного написання.
Лисиця і барсук. Барсук приходить до лисиці і питає у її: "Ой, ти ж гарна молодиця, скажи правдонько мені. Я сама тут проживаю, марно роки мої йдуть, чоловіка не маю, мабуть, так і будь".
Він зустрічає 90-й день народження з гостями з усієї області. Чисельна рідня прийде у вихідний. Сьогодні стіл ломиться від наїдків, проте так було не завжди. У дитинстві було не до днів народження, був голод.
Голодовка була в 33-му, мені було 8 років. Так ми шкуру з'їли з бика. Висіла, різала на кусочка, мама різала, шерсть парила кипятком, знімала шерсть і варила суп такий. Зелену ладки, липові ладки. Голодовка така була, що де там хто там ради карташини було, не то, що там іменин.
Не до іменин було і у воєнні роки. Іван Бібік – артилерист, пройшов Польщу і Прибалтику, війну завершував під Прагою. Воював він тоді, тепер воює його онук Владислав Кобзар.
Мой син так дуже дедушкою гордиться. І багато чого дедушка його навчав. Мій син же закінчив воєнну академію Одеську. О, і дедушка, як приїжджає в отпуск, так дедушка його, ну, подучує, каже, як надо, і він сам воював вже. І син був в АТО.
Іван Іванович останній з Бібіків, має дочок, онуків і правнуків. Останні й переймають дідову науку, професійну і життєву.
У мене батьки такі дуже гарні, я завжди їми гордилась. Ми дуже багато навчилися свого батька, ми дуже любимо його.
І з самого дитинства він дуже до нас добре завжди відносився, дуже любив нас усіх дітей, завжди привчав нас до роботи. Сам працьовитий дуже. І ми біля нього все крутились, допомагали і працювали <laughs> разом.
Був молодший, так він у 4 утра встає, і він за свою справу.
Справа його життя – гончарство. Він відродив забуту техніку димленої кераміки. Горшки та свищики Івана Бібіка є в Сполучених Штатах, Італії, Франції. 146 робіт подарував майстер Чернігівському історичному музею.
Ой, багато було роботи, багато було виставок, і найвидатнішою з них це була виставка 85-го року, коли Іван Іванович представив на їх задимлену кераміку. Це була взагалі бомба, тому що в Чернігівщині вже ніхто не робив такої кераміки. Він також до того не вмів її робити, але згадуючи, як працювали його предки, якось співставляючи те і те, і те, і таки ж він добився того, що зробив дуже гарні форми.
Свої роботи майстер з легкою душею передає до музейних фондів. Сьогодні мріє дожити до літа й поїхати у Батурин. Туди майстер передав і горшки, і гончарне коло.
Хотілося б мені в Батурин поїхати, да. Може, літом, як жив буду, найму машину і поїду, побачу.
Такі от плани. У гості у майстра питали про секрет довголіття. Він у нього простий – жити чесно, працювати по мірі можливостей та не палити. Занадто це шкідлива звичка для здоров'я.
Бажаю вам доброго здоров'я і успіхів в роботі.